Ну що, друзяки, механіки, з кожним роком все більш стає дивиною скривати е, китайський мопед п'ятдесятка, п'ятдесятикубовий, саме з п'ятдесятикубовою циліндропоршневою групою. Як це не дивно звучить, але бляха-муха, їх давно вже нема на цих. Це ще п'ятдесяточна і головка, і п'ятдесяточна поршнева. Зараз я до приміру покажу. Це буде порівняння з вісімдесяточною. Дехто каже сімдесят два, сімдесят п'ять, вісімдесят кубів, як більш прийнято <laughs> називати. Я от до порівняння покладу. Ось. Перше вскриття двигуна. Перше вскриття двигуна. Ось. У мене, кажу, у мене погане з ним спогади, я зараз в кінці розкажу у двох словах. Чому? Тому що, кажу, він ні хріна не їздить на цім. Цей скутер проїхав, він дванадцять років тому куплений, е, не так далеко це село від нас знаходиться. Там рівниста місцевість, там асфальтована дорога, ну, вулички гравійна, але тому він і так проїхав. По-друге, він не... Він каже, чолов'яга, що не було такого місяця, що він стояв. На одометрі тут фігня, тисяча чотириста майже, але каже, що через два чи через три роки, як зламався тросик, так він не міняв. Так по скутеру охайно дивився, бачите, якщо шофер водій нормальний, то роки служить <laughs> техніка. Але, бляха, не їхав він, не їздив він. Колись купили ми, у мене був перший скутер, ото Веспа, я колись розказував, після нього, ну, захотілося також скутера, звісно. Пішли і от завезли тоді на ринки. <clears throat> Це ще раніше, ніж дванадцять років. Страшно сказати, скільки там, мабуть, двадцять п'ять років тому. Ні, ну двадцять, мабуть, тому що Веспа вже від'їхала. Це другий скутер, ми пішли на ринок і там привезли, от завезли мотоблоки, вайпери активи, альфи, оце з Китаю, ці вайпершторми, скутера. От. <clears throat> Ну, я ще молодий хлопака, мені п'ятдесяточку, я фаду купили, фада, копія Viper Storm, там, чи не копія, як сказати, ну, кузов він один в один. І вони йшли на цих поршневих, йшли на цих поршневих, тому що це було дуже важливо. Тоді от прийняли оце, що можна їздити на сорок дев'ять і дев'ять кубів, на сорок дев'ять і дев'ять без реєстрації, без, коротше, без голови, без, без нічого. Ну, коротше, ну, це було круто, круто. І тому і куплялося. Ну, скутер великий по ринку проїхався по рівній місцевості, наче класно. Приїхали додому, я, блін, я хотів плакати. <laughs> Звідси в Горбічок, от від мене Не такий аж прикрий підйомчик. Я з мамою ледве от він витягнув після Веспи. Це для, для мене було, ну що я за водій, моя техніка не може людину вивезти. Там вже на дискотеку почали ходити, там когось чи друга, чи подружку вже десь підвести. Воно, бляха-муха, ну, не їздило <laughs> ні хрена, і ніхто не знав його то ремонтувати, не було ще шістдесятп'яточних поршневих. Погана історія трохи в того скутера. Ну, він вгрівся потім, недовго він так аж їхав. По пластику там мені зламали також. Коротше, продав я його ще досить удачно продав. Купив ес ер-очку, після того Апрілію. Да, воно довго мені от Китай не заходив, тому що не їде. Ну, потім воно почало, потім почало, о, пробачте за діалект, е, потім почало е, вже випливати, тому що люди понакупляли от, мотоцикли Viper, забув, як вони до сих пір є і в селі, є сто двадцять п'ятки, які вони їдуть, Viper Активи, Альфи. То навіть от п'ятдесятка на п'ятдесяточному двигуні нормального <laughs> водія от дванадцять років відслужила. І я бачив, як актив реально е, опитний, можна сказати, <laughs> водій на активі сто десятому там, чи сто двадцять п'ятому можеш топнути ес гашку сто двадцять п'яту, ну, на якій там не дуже опитний <laughs> водій, але реально він раз, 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 і що китайська техніка може добре служити просто. Да, і потім вже почали вже появляти шістдесят п'ятки сорок чотири міліметри, міліметри, що між тим і тим я не знайшов, хоча є десь там між циліндрами. Ну, е, бляха, таке, це тут на цьому двигуні сто процентів буде кластись, встановлюватись вісімдесятка, шістдесят п'ятка, навіть в магазини, мабуть, не завозять, <laughs> хіба що десь лишились, нема смисла. Сотку, так це точно вже треба замінювати разом з цією головкою. Досить приємно, коли перший раз скриваєш двигуни, все таке. Тут е, видно, що болтики, і, і момент затяжки, і не вгрітий, все гарне. А то як починаєш кожну мелоч от поправляти скрізь от треба, то і часу забирає. Дивно, що ланцюг ГРМ розтягнувся, тому що на цій поршневі, але все ж таки за роки, за роки. Ну, звісно, е, моє серце після того, як вже купили <laughs> ще одного італійця після китайця, тобто перший Веспа італієць, потім китаєць неудачний, потім Апрілія Серка на, на повітряному охолодження в першому кузові, це в другому. Ну, все, я відтоді вже на італійський так більш-менш прихильник до, до цього, звісно. Е, бачу, бачу, що техніка їде люба, любого, любого бренду під, ну, як під ваш гаманець. Просто треба берегти, і все буде добре або навіть краще.